Закінчили встановлення натяжної стелі. А що це, блядь, таке вообще? Буде котеджне містечко. В котеджному містечку Great Osokor Resort. В Осокорах Great Osokor Apartments. В такому будиночку ми робили натяжні стелі повністю. Ходімо, подивимось на результат. Розкажу в двох словах, в чому була складність саме в цьому об'єкті. Почнемо з другого поверху, бо якраз ми з нього і починали. Ось тут на такій висоті ми поставили єврокраб, однорядний карниз, повісили люстру, зробили світлову лінію. Значить, по всьому периметру майстер спальні у нас тіньовий профіль «Люкс». Він з'єднується з парящим профілем. Ось такий карниз від стіни до стіни. Це вентиляція. Ми її планували обійти П В Х профілем, а потім зрозуміли, що це буде негарно, тому е, демпферним профілем е, її обійшли і вкатали, дуже гарно виглядає. Це у нас світлова лінія з чорним розсіювачем. Також світлова лінія з чорним розсіювачем. Це ми замовляли люк ревізійний, там стоять фанкойли, він зроблений по демпферній системі, тобто не гарпунна. Хоча тут всюди гарпунна. А ось, до речі, і він. Цей ревізійний люк, хлопці будуть вкатувати полотно е, ось тут і потім закатувати ось ці дверцята. Далі також зробили ось тут єврокраб по периметру. Ось така витяжка, тіньовий дифузор з моторчиком. Проблема була в тому, що дуже велика висота, потрібно було ще подовжувати, і ми це також зробили. Еверест Лайт, точкові світильники. Я вам покажу, як це все виглядало ще без стелі. А у вас з'явиться купа питань, як ми це зробили. Зробили, бачите, якісно. Ми можемо зробити для вас майже будь-що, що взагалі існує на ринку натяжних стель. Тому звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо, прорахуємо вартість, відправимо до вас замірника і із задоволенням встановимо ваші натяжні стелі, про які ви мріяли. Пишіть директ.